Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю в нашому каналі. Завітали в Косів, щоб більше народу побачило, як йде підготовка до фестивалю, до виставки Огірфест. Отак уже покошено, щоб гарненько, травичка це все має зібратися. Коники вже ходять тут. Отак. Гарно. Сіно заготовлено вже давно. Так, це бельгійці. Тут. Далі зараз йдемо покажемо, як підготовлено до цього. Де коні мають бути прив'язані жеребці. Так. Отако. Так як все наближаємося до Європи. Народ буде посередині, коні по боках ходити собі. Можна буде як збоку, ззаді, спереді розглянути кожного коника. Отак це все виглядає. А хто там, кому треба теж буде когось припнути, там ще є латочок. Добрий день.
Привіт. Привіт. Коні там зібрались щось. Бачу на якісь збори, що радяться.
Зараз ми все покажемо. А, то ще й там теж є.
А там де огерів. Тут кобили, коня, там огера. Трошки далі зробив, щоб не ментрожити огерів.
Ага.
Аби вони не нервувалися.
Там наскільки десь коней.
Там десь метрів 60 є, десь 70 метрів.
Та це, ага, один слупок, один кінь, виходить, щось типу того, так?
Ну, може частіше, але є ще слупки, наб'ємо слупки, будемо бачити, то в суботу буде видно, що є бур, стали 5 хвилин набурили, прив'язали.
In 300 meters. Make a U-turn on Street Peremogi.
Будемо бачити, що які огера забуйні, як вони там. Будемо по ходу вчитися, тому що це перший раз, я ще не знаю, як будуть чужі огера між собою комунікувати.
Одні трохи знюхаються. Та... А де в Польщі
Так.
In 300 meters.
показують, ну, як сюди, трохи десь якісь є агресивніші.
Make a U-turn.
Огера буде десь біля машини, біля фір.
А, це має бути у нас, я зараз покажу.
Сцена буде збиратися.
Це все серйозно, це не тако собі. А змагання де самі ці мають?
Там десь той стоп, трошки тако далі. Ну, десь.
А в тому боці.
Та буде по центру буде така траса центральна, щоб можна буде бричками їхати, показ коней зробити.
Але тягати будуть сани по кругу йти, так?
По кругу, так. По кругу, щоб всім було видно.
Стадіон, типу стадіон. Це бельгійки собі всі окремо себе.
Вони щось окремо, так.
Ці на п'єдесталі тут собі. Гермесівна.
Вітерець ловлять собі, трошки обдуваєте на підвищення.
Всі коники вже всі бачили. Так, переходимося. Федька теж в холодочку. Лошак підріс, лошак вже на продажу може йти, ні?
Так.
Скільки йому вже є?
10 березня родився, що це 10 серпня 5 місяців.
Третій.
5 місяців 10 серпня.
То вже все, спокійно можна. Так, ще може є якісь ці. Треба їм людям розказати побажання, що там ці організаційні моменти.
Що саме?
Ну як має приїхати, що, як це має бути зранку?
То що, хлопці приїжджають зранку, зразу реєструємося в 12, починаємо змагання.
Ну...
Коней зважуємо, реєструємо і зразу, щоб не затягувати швидко змагання. Я думаю, що змагання довго не будуть тривати. Я так планую до 4-ї, щоб закінчити. О 4-й зробимо відкриття і така буде легенька програма розважальна.
Ага, спочатку змагання, а потім.
Змагання, та, змагання будемо зразу, щоб хлопці, знаєте, не маринувати коней. Оце, а потім вже собі можна трошки собі, як то кажуть, відпочити для душі. Подивитись на народні ремесла, на коників погуляти, подивитися, порозглядувати якісь, піти щось поїсти, попити, послухати якусь нашу музику, наших виконавців місцевих, подивитися сувеніри, якісь там дари Карпат різні будуть тут представлені. Ну так, щоб люди мали всякі цікаві локації, могли подивитись там, там майстер-класи будуть різноманітні.
Так, щоб бо хлопці є, що приїхають здалека, зараз хочуть десь поїхати ще туди-туди подивитися.
Так, приїдуть, приїдуть. Так, будуть для дітей будуть розваги, буде атракціони такі для дітей, щоб дітей можна буде трошки. І дітям буде цікаво, і дорослим буде цікаво. Та й всякі якісь будемо конкурси, є якісь там ідеї провести. Ну, по ходу будемо там все дивитися. Такої програми по годинної ми не можемо скласти. Але я кажу, так, хлопці, якщо приїжджають, зразу приїхали, зразу.
Плюс-мінус.
Ну, бажано, щоб вже хлопці легкі коні з 12 починаємо, то бажано, щоб вже на 12 хлопці були. Ну там, якщо хтось приїде під час змагань, то ми їх там, звичайно, що там швиденько зареєструємо та й, ну, допустимо до змагань. Але бажано, щоб були на 12-ту. Важчі коні вже десь, я думаю, з другої будуть змагання, котрі коні важчі.
А якщо я теж таке чув, що люди готують коні менших, але хочуть зареєструвати на важчі, до важчих теж. Щоб і менших були в ті, і в ті категорії виступали.
Як, один кінь і там, і там, чи як?
Так, так.
А як так може?
Ну от є такі, я знаю такі хлопці, що хочуть, щоб слабший кінь був і у важчій категорії.
Щоб кінь... Ну, я не знаю, хлопці хочуть таке виступати, можуть пробувати. Я не заперечую. Хіба як інші учасники чи не будуть? Ти знаєш, що гірше, якщо б важчий кінь до легших пішов. Якщо легший до важчих хоче піти. Якщо люди так впевнені в своїх конях, можуть пробувати.
Все, то це хотів уточнити, бо то теж такий нюанс, що потім хоп, ступор, що як робити.
Я нічого не маю проти.
Ну, не знаю, бо так як, не знаю. Я думаю, що я щось в цьому не бачу проблеми.
А неділя теж з 12 годин.
А неділя та, з 12-ї легші пари йдуть, а десь з 2 години вже важчі пари.
А та, і в неділю буде так, теж так як закриття? Чи.
Ну так, вже буде такий, що цілий день буде собі такий, якби трохи розважальний такий, буде благодійний концерт, ну і таке.
Ага.
Теж так, скажімо.
Погода з тим, що сприяє, що буде файно.
Так виглядає, що дощу не було. Ну і звичайно, що якщо буде дуже жарко теж, але нічого, буде холодок, будуть палатки, будуть холодні напої будуть, десь можна буде знайти.
Є корчів туди. Коникам гірше буде, але. Вайк.
Нічого, коні витерплять.
Туди по корчах, по саду десь. <laughs> Коротше, друзі, всім добра, всіх чекаємо на фестивалі.